Заняття з музичного мистецтва у світі чарівних звуків. Вітаю, малята! Я рада зустрічі з вами. Щоб розпочати наше заняття, треба гарно привітатись. Привітаємось!
Привіт вам, рученята, поплескайте, малята, плескайте гучніше, буде веселіше. Привіт вам, наші ніжки, потупайте нам трішки, покажіть каблучок, затанцюйте гопачок. І з носиком вітаємо, всім радо усміхаємось. Привіт, привіт, привіт усім, і дорослим, і малим.
Дуже гарно привітались і чудово розспівались. А тепер я хочу запросити вас до чарівного світу, де живуть різні звуки. Як до вас сьогодні йшла, скриньку дивну я знайшла. Що в ній? Треба подивитися. Може, нам це знадобиться. Інструменти тут незвичні, непрості вони, музичні. Це малесенькі дзвіночки, в них тоненькі голосочки. Кожен день ділінь-ділінь, металевий передзвін. І ще брязкальця знайшлися. Як же брязкальця звучать? А ці брязкальця веселі, шурхотять і торохтять. Дерев'яні палички стукотіти вміють гарно. Завжди йдуть вони у парі, поодинці не заграють. А оце веселий бубон, з ним погратись також любо. Вміє стукати, брящати, голосно й тихенько грати. А тепер давайте послухаємо, як звучать ці інструменти.
Сьогодні наше заняття добігає кінця, та незабаром ми знову з вами зустрінемось і ще не раз завітаємо до чарівного світу звуків. До побачення, малята, любі хлопчики й дівчата!